Без команди не встаємо.
Так, у Тернополі викрили шахрайський кол-центр. Десятки аферистів працювали в одному великому офісі. Тут необхідна техніка, комп'ютери, телефони, журнали зі списками клієнтів. Ошукуючи іноземців, заробляли по сто тисяч доларів щомісяця. Серед потерпілих щонайменше шістнадцять громадян Польщі та Словаччини.
Представляючись співробітниками фінансових установ, оператори кол-центру випитували у власників банківських рахунків їхні особисті дані. Для цього використовували як психологічні методи впливу, так і розроблену заздалегідь інструкцію. Для кращої комунікації остання була прописана польською та словацькою мовами.
Співробітників кол-центру ретельно підбирали. Персонал добре володів іноземною мовою, працювали оператори за наявними клієнтськими базами, які попередньо скуповували на Даркнет.
Також оператори кол-центру пропонували громадянам країн Є С ще одну шахрайську схему – інвестувати особисті кошти у так звані брокерські проєкти із потенційно високим і швидким прибутком.
Отримавши усі дані, аферисти переводили гроші на окремі банківські картки, а потім конвертували в готівку на території України. Зараз триває слідство, встановлюють організаторів міжнародної шахрайської схеми та усіх причетних осіб.